Так, ми дивимося стакани. В метро заїхали, гарні. Такі якби під хрусталь.
Взяла би.
А може, то й хрусталь? Може, то хрусталь? А ще є такі, бачите, такі сучасніші.
Це трошки інакше. Це
А це може більше, більше під стиль підходить.
як граньоний.
Ні, але то маленькі. А, вони малесенькі, ні.
Ні до чого.
Угу. Такі по акції є. Знайшли по акції за 300 гривень. Подивіться, які гарні стакани. Там за 600, ну трошечки більше узору є.
Гарно.
6 штук за 300 гривень. Супер. Якщо на подарунок або навіть вдома поміняти.
Так, але треба коробку трошки краще знайти.
Нам треба якраз на подарунок. Але передивися, добре. Подобалося. Просто я взагалі не вживаю алкоголь, але на якийсь навіть десерт можна купити. Клас. Даю вам одну хорошу ідею. Зараз в метро по акції отакі подарункові кульки. От дивіться, ціна була 89, зараз, ну, 40 гривень. І маєте на наступний рік подарункові пакети. А на наступний рік вони будуть вже не 90 коштувати, а, напевно, точно більше 100 гривень. Супер. Кому треба, будь ласка. Вона вже знайшла аромадифузор, дуже гарний запах. Ну і ціна 250 гривень.
Чорний табак. Нормальна ціна.
Пахне
Я зараз я хочу просто вибрати між пачулі, але пачулі одне і пачулі краще пахне.
Ага. Да, мені сподобалася теж на акції. Це як гарно виглядає.
А це пахне як ладаном в церкві.
Ці теж дуже гарні. Угу. А ну дай.
На.
Так, а тут ціни вже зовсім інакші.
Ну, ця фірма інакша, але
А це що, хороша фірма там?
Так, хороша. Ох, ну, запахи хороші.
Бачите, які ціни. А ну. Ой, оце дуже гарно пахне. <laughs> Дорогим французьким парфумом. Як вам такі ціни на цукерки? Кажу, ще будуть два рази піднімати ціни. Я купляю манку. Мені треба для запіканки. Я сьогодні хочу зробити сирну запіканку. Ой, це ні, це якась дуже дорога. А яка різниця? Дорога чи дешева манка? Манка вся одинакова, правда? Беру таку за 20 гривень. Таку, бачите. Ну, в чому різниця? А тут 28 гривень. О.
Ну що, красуня, пішли. Ходи. Знайшла вишневе варення, але воно тут так запломбовано, що його відкрити просто нереально. Бо я хочу зробити запіканочку, а зараз. Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу зняти вам коротенький влог і розказати, як я опинилася в санаторії. У мене відпустка, і я зараз в Львівській області в санаторії Моршин курорті. Рибний супчик. Дуже смачний. Хурма. Що зараз буде бурячка і з сиром. Вийшла я на прогулянку. Гуляю.